Для дитини емоційний розвиток не менш важливий, ніж соціальний, мовленнєвий чи фізичний, і вимагає від дорослих не меншої уваги та підтримки. У самий ранній період життя у дітей з'являється чимало емоцій. Вони виражають радість, прихильність, страх, тривогу, довіру, задоволення чи гордість. Немає правильних і неправильних почуттів. Усі вони відіграють важливу роль у житті дитини. Емоції дають самим дітям і дорослим інформацію про їхній стан. Позитивні емоції дають дітям відчуття безпеки та надійності. Діти відчувають, що в їхньому світі все гаразд. Вони допомагають набувати нового досвіду і повторювати набуте. Від інших емоцій їм погано, бо вони попереджають про небезпеку і незадоволеність. Вони попереджають про те, що щось не так. Гнів означає, що дитині трапилась перешкода. Сум призводить до зниження енергії і дає час для того, щоб адаптуватися до втрати чи розчарування. Страх спонукає дітей до захисту. Тепло і ласка свідчать дітям про те, що їх люблять і цінують. Для розвитку автономності і упевненості в собі можна використовувати такі прості прийоми. Дати дітям можливість самостійного вибору. Нехай дитина сама обере, з якої чашки попити чи яку книжку розглянути. Дати дітям можливість самостійно себе обслуговувати. Вони можуть саме налити сік, одягтися, наскільки це можливо, і допомогти навести порядок після гри. Заохочуйте подібні прагнення. Можна дати дітям можливість, не забуваючи при цьому про їхню безпеку, досліджувати матеріали, не коментуючи, як саме це слід робити. Дати дітям можливість фізично досліджувати навколишній світ, забиратись на гірку чи стрибати по колоді. Починаючи і повторюючи ці дії, діти вдосконалюються. Дати дітям доволі часу для роботи з різноманітними матеріалами, щоб вони експериментували, пробували, здійснювали вибір, бачили результат своїх дій. Поведінка дорослих може як підтримати, так і загальмувати емоційний розвиток дитини. Тож будьте для дітей прикладом, будьте послідовні, не допускайте різкої зміни настрою.